Доброго дня, члени комісії. Сьогодні на засіданні постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку з обраних чотирьох присутні троє. Хто за початок розпочати роботу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, дякую, одноголосно. Сьогодні до черги денної включено два питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І друге питання про прогноз бюджету Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Хто запропоновану чергу денну, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, дякую, одноголосно. З приводу доповіді, будь ласка, до п'яти хвилин, питання до трьох хвилин. Хто запропонований регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, дякую, одноголосно. На засіданні постійної комісії присутній головний спеціаліст, головний, вибачаюся, заступник начальника фінансового відділу сільської ради Мельниченко Олена Євгенівна і сільський голова Ігор Іванович. Ну, розпочинаємо. Про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Просимо вас, Олена Євгенівна, до слова.
Так, до сільської ради надійшли пропозиції від установ щодо виділення додаткових асигнувань. Проаналізувавши стан виконання планових показників доходної частини бюджету за вісім місяців поточного року та надходження податків до бюджету громади, пропонується внести зміни до річного розпису власних доходів бюджету та відповідно збільшити видаткову частину бюджету громади за рахунок перевиконання дохідної частини на суму один мільйон п'ятсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот сімдесят три гривні та розподілити таким чином: по освітнім закладам збільшити планові асигнування на загальну суму шістсот тридцять шість тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень, в тому числі Раївському ліцею на придбання дизельного пального до кінця року, зимової гуми на шкільний автобус «Атаман», акумуляторів для автобусів «Еталон» та «Атаман», запчастини для шкільних автобусів та господарчі будівельні матеріали. Михайлівському ліцею на придбання гідропонної установки автополиву для вирощування рослин, стартового набору для вирощування мікрозелені, господарчих матеріалів, оплати послуг з улаштування натяжної стелі з утеплювачем, послуги з калібрування та установки цифрового тахографу на шкільний автобус. Так, далі по комунальному закладу Центр культури та дозвілля на суму дев'ятнадцять тисяч гривень для придбання паперу очисного.
За пропозицією комунального закладу «Малий груповий будинок» збільшити планове призначення на загальну суму чотири тисячі сімсот чотири гривні для оплати інформаційно-консультативних послуг супроводження програмного забезпечення МЕДОК та придбання акумуляторів для забезпечення безперебійної роботи системи охорони та пожежної сигналізації. На виконання заходів програми розвитку водного господарства збільшити планові призначення на суму сто тисяч гривень на оплату послуг з очищення стічних вод. На виконання заходів програми розвитку житлово-комунального господарства, дорожньої інфраструктури та благоустрою населених пунктів Раївської сільської ради на загальну суму п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень, в тому числі двісті тисяч на придбання господарчих товарів, сімдесят вісім тисяч на придбання асфальтної крихти і придбання асфальтобетона для виконання робіт з ліквідації пошкоджень дорожнього полотна нашої сільської ради двісті п'ятдесят тисяч. За пропозицією виконавчого комітету збільшити планове призначення на суму триста сім тисяч гривень, в тому числі на оплату навчання головного спеціаліста з тендерних процедур на суму три тисячі, сплату штрафних санкцій чотири тисячі, на придбання причепа сто п'ятдесят тисяч гривень і придбання ноутбуків для адміністраторів ЦНАПа сто п'ятдесят тисяч гривень. Враховуючи лист управління Державної казначейської служби про обсяг залишків коштів загального та спеціального фондів бюджету громади станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року та висновок фінансового відділу сільської ради, пропонується збільшити видатки за рахунок вільного залишку бюджету на суму один мільйон триста сім тисяч двісті п'ятдесят три гривні і розподілити таким чином. На виконання заходів програми територіальної оборони Раївської сільської ради та підтримки Сил оборони України направити кошти в сумі дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень, а саме за зверненням військових частин на придбання акумуляторної батареї, зарядної станції для батареї, ремкомплексу, двох десятидюймових цифрових дронів з камерою наземної станції на суму триста дев'яносто чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гривень, а також виділити субвенцію державному бюджету в загальній сумі шістсот тисяч гривень на поточний ремонт техніки триста тисяч та придбання комплектів устаткування для комплекту еф пе ве, бе пе ел а, складових частин та устаткування до еф пе ве триста тисяч гривень. По освітнім закладам збільшити планові асигнування на загальну суму триста дванадцять тисяч триста дев'яносто п'ять гривень. По Новоолександровському ліцею для оплати електроенергії сто двадцять одна тисяча вісімсот гривень, по Раївському ліцею тисяча вісімсот тридцять гривень для придбання насоса водяного в укриття, Михайлівському ліцею на суму сімдесят вісім тисяч для сплати в повному обсязі єдиного соціального внеску.
По комунальному закладу дошкільної освіти «Капітошка» збільшити на загальну суму сорок дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень для оплати за спожиті енергоносіїв. Для оплати водопостачання дванадцять тисяч двісті вісімдесят один, оплата електроенергії п'ятнадцять тисяч триста одна, оплата природного газу двадцять дві тисячі сто вісімдесят три. По закладу «Світлячок» збільшити планове призначення на суму шістдесят одна тисяча гривень для оплати електроенергії. Крім того, за рахунок міжбюджетних трансфертів збільшити дохідну та видаткову частини бюджету на загальну суму два мільйони чотириста тридцять шість тисяч шістсот гривень. За рахунок субвенцій з держбюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів на суму сто п'ятдесят тисяч сімсот гривень. Так, за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони двісті вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Також за пропозиціями бюджетних установ пропонується переміщення бюджетних призначень. По виконавчому комітету сільської ради зменшити планове призначення по проведенню громадських робіт на суму сто вісімдесят сім тисяч чотириста двадцять чотири гривні одинадцять копійок та направити на виконання заходів програми розвитку житлово-комунального господарства, дорожньої інфраструктури та благоустрою населених пунктів для оплати послуг з поточного ремонту дороги в селі Павлівка. По Миролюбовському ліцею так, зменшити планове призначення на продукти харчування в сумі сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень та направити на оплату послуг з поточного ремонту мережі інтернет, придбання в кабінет технології комплектів ручних столярних інструментів вчительського та для учнів, придбання в кабінет технології інвентарю для приготування їжі, кулера настільної, індукційної плити, мікрохвильової печі, тостера вафельниці, придбання класу комплекту «Сінгапурська математика», другий клас, придбання двох комплектів задніх ресор на автобус «Еталон», придбання бензину для генератора, для генератора шістнадцять тисяч. Просимо підтримати дане питання.
У мене питання.
Да.
Це постанова від сімнадцятого дев'ятого двадцять п'ятого про розподіл субвенцій освіти.
Да.
Це лише вчителям і всім педагогічному складу? Садочок цікаво. Це теж?
Ні, це вчителі.
Це лише вчителі.
Да, два мільйони двісті вісімдесят п'ять дев'ятсот це для середньої освіти.
Для вчителів добре, а садочок теж.
Ні, ні, садочки тут не враховуються.
Тобто садочки залишаються на своєму рівні, так?
Да, за рахунок власних.
Угу. У мене, да, у мене питання по Михайлівському ліцею.
Добре.
Натяжна стеля з утеплювачем, де це її роблять?
Наверное, укриття.
Е, скоріш так.
Да? Я думаю, що в укриттях, бо
Укриття?
Давайте зараз можу лист підняти їх.
і надпис там.
Там укриття, що вони пишуть.
Ага, тут влаштування стелі.
А що в Раївському глянути?
Давайте уточнимо.
Там теж укриття і теж натяжна.
В укриття, ні, в Раївському ліцеї там насос в укриття водний треба.
Тут теж, по-моєму, це стеля типа робилася.
По Міха... Стеля по Михайловці там.
Я, по-моєму, дивлюся на неї.
Ну, наверное, да, більше всього, що по
Так. Приміщення Михайлівського ліцею.
А, не вказує, да?
Ну, давайте уточнимо, я вам скажу тоді.
Угу, да. А по Миролюбовки зменшення суми на харчування, це що вони, вони заложили більше, чи що?
Дивіться, поперед... Ні-ні-ні, на попередній сесії, коли ще не виділяли субвенції на харчування, нам треба було запланувати їм до кінця року харчування, бо ну, не було.
А, угу. Ну, якщо не було, то вони коштували, своїм користувалися.
Да. Якби не було субвенції, ми б використовували так свої власні кошти громади, а так і нам виділили субвенцію.
І тепер ці гроші перекидати. Так, все, зрозуміло.
Да, ці вони просто залишились планами, як не використані, тому вони звернулися в переміщення зробити.
Угу. Все зрозуміло.
Це нема, дівчатка, у вас немає. Прошу проголосувати, хто за запропоноване рішення, прошу проголосувати. Іщенко за, Снітич, Яценко, дякую, одноголосно.
За.
Наступне у нас питання про прогноз бюджету Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Олена Євгенівна, будь ласка.
Так, з двадцять другого року було призупинене середньострокове планування бюджету, але в цьому році на вимогу Європейського Союзу було відновлено цей процес. На виконкомі двадцять восьмого серпня було схвалено рішення про прогноз бюджету громади на наступні три роки. Взагалі прогноз створюється відповідно до макроекономічних показників, які надає Міністерство фінансів, та на основних нормах бюджетної декларації, яка була схвалена Верховною Радою, ми маємо також планувати свій прогноз на майбутні три роки. Тому просимо підтримати.
Прошу голосувати. Іщенко за, Снітич, Яценко за.
За.
Дякую, одноголосно. Питання було з приводу Михайлівського ліцею. Юрій Іванович.
Стелю
Стеля, що це вони куди?
У них два кабінета. Е,
Навісна стеля з утеплювачем.
Там фактично залишились тільки стіни і стелю вони з- при реконструкції школи стелю зробили фактично нову. Е, Воно начебто виконано все по проекту, але там м, така тяга, що все повітря тепле вилітає наверх. Її треба переробити.
Ну, це в самому приміщенні школи, це не укриття.
Це два крайніх кабінети, там у нас дитячий садочок і, здається, третій клас, чи який там, чи четвертий.
Питання в нас вичерпані. Засідання постійної комісії завершено. Дякую.